Привіт! Сьогодні я прийшла вам розповідати про Канаду і мою подорож туди.
Да, мы обещали прямое включение. Вот Александра меряет курточку. Что скажете, это men's wearing, but looks nice on her. Модель, модель. Ой. Подумаем, подумаем. Это кастинг. Looks not bad. Не, прикольно, да. It cost 168. Да.
Yes, of course.
And the taxes. Like this.
Добиратися я буду з Житомира автобусом в Варшаву, а потім на наступний день в мене буде літак в Канаду. Перепрошую за будь-які негаразди в цьому відео зі звуком, зі світлом, зі всім-всім, тому що я насправді дуже сильно новачок в цьому. Ось, але я буду старатися робити це як можна краще. Дякую. Класного вам перегляду.
Усім hello, я вже в Варшаві. Дорога щось була цього разу не сильно легка для мене. Я дуже втомлена приїхала і вирубилася, взагалі нічого не записувала. Ось, і сьогодні у мене вже літак з пересадкою в Амстердамі. Зараз я вже буду їхати в аеропорт і хочу заскочити в Бідронку, купити собі гречку в пакетиках, щоб на сніданки було що готувати. Там якесь яєчко, якийсь лососик докупити. І все, сніданки вже готові. Там мені подруга підкинула таку ідею. Хотіла розказати, що у мене вчора був дуже дебільний випадок на кордоні. Коротше, мені зробили пред'яву за те, що я дуже, дуже багато їжджу, дуже часто, і в мене є тимчасовий захист в Польщі, і мене не пропустили ніби по ньому, как би, хоча воно все рівно по ньому буде, а пропустили по безвізу. Він на мене дуже накричав, а це завжди такий стрес на кордоні, таке відчуття, ніби ти живеш в житті не так, ти должен перед ними отак от, типа, на задніх лапках бігати. І люди, конечно, на кордоні очень сильно користуються своєю владой, так сказать. Поэтому дуже стрессово получилось, и сейчас я вже поїду в аеропорт. Ситуація така, ми вже в літаку. І справа в тому, що ми влетимо з пересадкою в Амстердамі, і ми чуть-чуть в Амстердам опаздываємо. Не ми, а наш літак, тому є вірогідність, що ми запізнимось на наш рейс і будемо летіти наступним. Я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться, тому що це нам принесе багато дискомфорту. Ми приїдемо дуже пізно, і це не хотілося б, тому що особисто для мене дорога і так дуже <laughs> важко відбувається. Вона дуже довга і трохи мучительна. Поэтому сподіваюся, що все буде класненько і легко.
У меня есть такое с этого.
Вы хорошо получаетесь.
Hello. Мы это сейчас переживаем, что это я.
А, кстати, знакомьтесь, это Мария. <laughs> Это та, про яку я вам рассказывала.
И, короче, мы очень боимся, потому что у нас пишет, что мы прилетаем на 25 минут на пересадку, и там паспортный контроль, а пишет, что именно времени ножками нам нужно 17 минут. Не забываем, что нам надо забрать багаж, выйти с самолета, дойти, пройти паспортный контроль, всех распихать, и гейт еще и закрывается пораньше. Так что пожелайте нам удачи. Если что, то следующее сообщение будет с самолета в Канаду, как мы пьем винишко, потому что мы успели, или с лаунжа, когда мы ждем новый самолет в Канаду, потому что мы не успели.
Так, я вам сейчас покажу, чем меня тут угощают. Короче, вот у нас такой тут сэндвич с сырочком, кофеек, такие цікаві вершки. Сейчас буду додавать. Мария, доложите, пожалуйста, еще раз ситуацию по Канаде, только уже с микрофоном.
Они сказали, что у нас short connection. Если что, у нас и так был short connection 50 минут, осталось сейчас 20, и они просто сказали, что они в нас верят. Ну, верьте и вы у нас, <laughs> потому что на самом деле, учитывая, что у нас паспортный контроль, непонятно, как мы должны это сделать. И если мы сейчас успеем, это будет чудо.
Ми вже приїхали в наш готель. І знаєте, ми ще не зрозуміли, що з кожною хвилиночкою, секундочкою нам уже нормально, да, смотрите? <laughs> З кожною хвилиною нам все важче і важче засмучувати, що ми не встигли на цей літак. От ще позаду мене там є чоловік, якого я чуть не збила своєю рукою. Є спа і є фітнес. От, коротше, виглядає все дуже класно, відчуття, ніби ми приїхали на vacation, а не работать. Так і сьогодні точно так і є. І так, зараз я вам покажу найбільший номер, в якому я лишалась. Проходите, пожалуйста. Я щойно-щойно зайшла, прям лишила дверь, лишила сумки свої. Как бы, так, начнем. Я проходжу сюди. Тут у мене є кухонька, столик, дві кровати, телевізор, два кресла. Ну, що ще треба дітям, щоб вони добре жили? И как бы <laughs> здесь еще одна спальня. И тут я буду ночевать сегодня сама. Так, тут проходим далее. Тут у нас, ну, просто шик-блеск. Душевая тоже не маленькая. Вот, ну, не знаю, покажу вам туалет, как бы, ну, почему, собственно говоря, нет. Как-то так. <clears throat> Ми ще в Амстердамі. Щоб ви понімали, наш літак улетів без нас. Тобто перший затримався, на пересадку ми не встигли, тому ми залишились в Амстердамі. Нам авіакомпанія надала готель, нам надали ваучер на їжу, нам надали шаттл з аеропорту в готель і туди. І ми летимо наступного дня. Це я вам вже записую відео з цього наступного дня.
Вот, і що я вам скажу, чесно, мене дуже засмутило, що так сталося. А ми дуже класно <laughs> провели ніч в готелі. У нас окремі номери, ми так ще ніколи не залишались, тому що ми коли з подругою летимо, в цілях економії ми завжди знімаємо один номер на двох. Ось, а це ми вперше так, наверное, шиканули. Вот, поэтому було дуже кайфово. У нас ще був, я буду вставляти зараз відосики, а у нас ще була вечеря неймовірна, там, де фуршет, там суші, всякі салати, така миска лосося була, мільйон різних десертів. Поэтому ми кайфанули только так. Вот, тому ні про що не жалкуємо, і вже зараз ми збираємось на сніданок. От, а потім поїдемо в аеропорт і будемо вже літати в Канаду. Чесно, трошки якось волнительно. Всі ці дні у нас з Марією то точно якісь такі сон неспокійні і якісь відчуття, от я не знаю, що ти не знаєш, як воно буде. Вот. І я думаю, що все буде добре, то я намагаюся себе налаштовувати на це постійно і просто собі повторювати, що все буде добре, що я вже там була, я вже багато де була, і чому чим більше я літаю, ніби в мене більше з'являється цього страху, опасіння якісь і так далі. Тому побажайте нам удачі ще раз. Сподіваюсь, цього разу ми точно вилетимо. Боже мой, тут є ice cream, тут є шоколадний фонтан. Я навіть не знаю, що вам ще показати. Тут мільйон різних десертів. Там є суші, там у нас різні гарніри, там салати. Ну просто я даже не знаю, це какой-то отпуск, который не планирован был. Вы привезли меня на отпуск.
Да, я умею практиковать.
А что вы тут уже набрали?
Да, вот.
Не густо.
Мой день.
В Канаде все проверки пройдены, все супер, я все прошла. Осталось теперь заселиться. У девчонок моих беда, они не успели на пересадку, ночуют непонятно где.
Мы понятно где.
Вы в беде?
Мы в Амстердаме, <laughs> алло, мы очень понятно где.
Думают, чем мне заниматься этот день, как бы, что мне делать. Тут как бы обед, а у нас уже скоро ночь.
Отдыхать от нас.
Вот. Если меня не срубит в сон, То надо куда-то сходить, что-то посмотреть. Вот,
Купи еды нам, пожалуйста. Еды, еды купи.
да, очень довольная. Новая страна.
Еды купи.
Ook al had dat niet gekund, had ik hem met geld ook gedaan. Ik schaaf me helemaal voor, maar dat allervoorste stoeltje in deze rij.
Прицепний автобус, такого я ще не бачила. Ми вже прилетіли в Канаду. І я записую без мікрофона, я сподіваюся, що мене буде добре чути. Коротше, я просто в шокі, я настільки рада, що в нас все вийшло, що нас все добре пропустили, що все ок з документами. Ой, я просто виключила в якийсь момент, вот так вот, вообще не поняла, що происходит. Тому що я мала їхати на роботу ще після цього через всі ці рокіровки з нашими самольотами і так далі, і отелями, і вот это все. Але так вийшло, що я поїду відпочивати. І я, короче, я просто делюсь с вами crazy емоціями і бессмысленной інформацією. Как-то так. З горем пополам ми вже успіли з дівчатами виспатись. Чого з горем пополам? Тому що в нас джетлаг, який ми сильно відчуваємо, в тебе ніби такий дивний стан. Ми лягли спати по нашому часу, вважайте, ну, 4 ранку, десь 5. І виходить, що ти, типа, точно маєш хотіти вже спати, але щось ти не засипаєш. І це дуже дивний стан. Ми поспали тут уже до 6 ранку, і то тако, типа, фрагментиками. Вот, ну, короче, Монреаль, привет. Так, записывается видосик. Наверное, немножко будет. Так, тут у меня кофеечек. Тут у меня бургер почти с местного Макдональдса. Очень похоже. Спасибо большое.
Вау, открывашка.
Девочки открыли лосось. Я вас такими счастливыми и не видела, наверное.
Теперь надо шампанское открывать.
Бля, это было легко. Это было пиздец как легко.
Ну, только да, заняло время чуть-чуть.
Їду вже на роботу, і ось моя станція для автобусів. Тут очень багато направлень, куди можна піти. Там крило A, тут крило B. В мене автобус приїжджає на 16B, ось 17, якщо бачите. Очень цікавий вокзал, конечно. Вот вам и белочка. Просто вот так вот подслушивает.
It's like the trees and like the colors.
Yeah, exactly.
It's gorgeous.
It's look like in movies that I saw it, <laughs> you know.
Yeah.
Я вже на другій зйомочці. Я перевдягнулась. У мене такий аутфітик. Вот. Наскільки я в шокі від цієї Канади. Я вже на другій зйомці. Зараз в мене outdoor. Вот мій фотограф десь на фоні. Say hi! <laughs> Він тут дуже класний фотограф, я його обожаю. Він не дуже класно знає англійську, але він завжди такий привітний, просто це special in Canada просто. Побажайте мені класних зйомок, я буду періодично до вас з'являтись, розказувати, що відбувається, але зараз треба працювати і буду намагатися як можна більше вам красот показувати, тому що Канада просто... Даже Монреаль что-то с чем-то. Ну, даже прозвучало. Это мы уберем, того, що вся Канада просто вау. Мати зйомки outdoor — це просто що-то з чим-то. Особливо в таких локаціях. Мой фотограф чуть-чуть засвітився. Просто, просто вау. <laughs> Мы пошли в бар и заказали. <laughs> Тут чуть-чуть у меня вспышка, заказали коктейли, де обличчя Дрейка. Посмотрите просто.
Есть full chicken, да, наверное?
Зайшли в магазин, бо ми дуже hungry. Ой, full chicken.
Да. Мы, конечно, не съедим, но можем еще завтра съесть.
<laughs>
Даже на тот же завтрак на бутерброд положить.
Пробігли в маркет і беремо по супер пропозиції їжу. Вот беремо лососик, ну, лично я беру, і вот таку пасту. Ми приїхали на прогулянку. Тут дуже сонячно і красиво. Будем исследовать Монреаль. Мы с Марией оккупировали кофейню просто для съемки. Сделали из нее фотостудию. Взяли матчу і збираємось далі на прогулянку. А только, наверное, подойди ближе, потому что звук будет херовый, типа. Давай. Уже записываешь? Человек доволен. Купила Макфлурі. Я, мабуть, в кожній країні стараюсь купувати Макфлурі. Це моє саме улюблене морозиво. І тут це, коротше, було якесь з місцевим батончиком. Скор називається. З карамелью і миндалем. Дуже смачно, мені сподобалось. Карамель немножко солененькая. Я вже прибігла на наступну роботу. І ось я вам показую свій аутфіт. Фотограф сам їх придумає. І виглядають вони, ну, я не можу сказати, що прям дивно, а не типово. Просто що він не до кінця продумує деталі, і багато з цих штук не тримається на мені. Але зазирнете в частинку моєї роботи. Ми вже сонні випали з квартири, <laughs> пішли сразу за кавою, йдемо в магазин, нам треба купити пластирі Каріні, в неї нові кроссовочки, тому що вона ходила в сапожках до этого, а тут в неї будуть кроссовочки. Я ще хочу зняти трошки обзор на магазин продуктовий, того що він прикольний, він незвичний на супермаркет. Да. Піу. Вот, поэтому нам треба ще купити ще щось на сніданок, тому зараз я вам щось покажу. Коротше, коли ми працюємо, для нас такі от готова їжа — це найбільш популярна штука. Я зараз покажу, що ми раніше брали. Тут я нічого з цього не брала. Мені подобалося, що Каріна зауважила, що всі ось ці, наприклад, штучки, бачите, вони настільки акуратніше <laughs> виглядають, ніж в Європі. Всі тако, кожен там м'яско к м'яску сложено. Вот. Я просто, ну, самі розумієте, що я часто таке дуже їм саме в подорожах, тому що в тебе немає часу готувати.
Ось, і тут ми переходимо к отделу. Вот тут ми вчора з дівчатками брали ось цей лососик. Вот эту вот пасточку. Я считаю, що супер. Можливо, я ще візьму теж сьогодні. Зараз побачимо. Вот тут вот такі отдельчики. А, що хотіла цікаво показати. Якщо я не помиляюсь, це якісь різні оливкові пасти. Я, мабуть, ще такого ніколи не бачила. Вот такі діла. І ще вам покажу. Пройдем сюди. І ще вам покажу seafood, потому що це моє просто улюблене, улюблене. Просто, ну, коротше, можливо, і нічого супер special, але це просто магазин під домом. До речі, я нічого з цін вам не показала, на жаль. Але уже как есть. Що-то тут лососик разобрали. <laughs> Вчора я взяла ось такі крабові палички. <laughs> Просто, ну це дивіться, типу ціна, от, наприклад, цієї упаковочки 4,93, а там курс 29,3. Якщо помножите, буде вам ціна. <laughs> Вот, я ось ці от крабові палички просто взяла перед зйомкою на вечір, схомячила їх і була восхитительна. На відео. Если я вже щось люблю, то я буду это брать до посинения. Просто мені настільки сподобався цей вчорашній сетик з лососика з макарошечками теми. Я ще зараз візьму овочі гриль і все. Кайфану по повній. Неочікувано потрапила в місцеву крамничку. Ось цю книжечку я не пам'ятаю в назви, на жаль. Але я вже бачила її в Житомирі, тепер я її більше хочу. Тут вона французькою, тому що Монреаль — це французький штат. Ой, ще є тут служниця. Це ніби друга частина, ось ця от біленька. Ось їх всього в три. О, ось ця перша. Я вже прочитала. Клас. Дуже прикольно. О, ось ще інші стоять. Так. Якась, коротше, потрапилась мені на шляху. Дуже красиво. Взяла матча латте с фисташкой. Интересно, что за напиток будет?
Дуже прикольно. Якось, я не знаю, що саме додали, якусь чи пасту, чи що. Но, коротше, воно не, типу, не солодке і смак матчі відчувається, тому що зараз, ви знаєте, багато популярна матча там з клубникой, з вишней, з манго, вот это все, і смак матчі дуже справді теряється. А тут все вау. Ще одна локація для моїх съемочек. Покажу вам немножечко тут и тоже. Ну, просто вау, да?
Ну, забрать домой потом ты будешь гулять. Короче, я заказала іншу локальну страву, не путін, але я що-то не ожидала, що це буде стільки їди. Я очікувала, що це буде просто більший бутерброд, а тут декілька бутербродів, куча картошки, еще капуста квашеная, огурчик солененький, ну, как-то все по-домашнему так. Я просто в шоке. Сейчас. Картошечка такая вообще как дома приготовленная. Сейчас я попробую бутерброд и вам скажу. Вот. Боже мой. Я этого точно не ожидала. Ну, вкусно. Не вау, просто, просто хорошо.
<laughs> Мені подобається, які ви на камеру просто веселі. А в житті ще, ну я то точно.
Не видно, что это вымучено?
It's not 6 a.m.
Да, ну я ще точно не прокинулась, как бы я немножко еще туплю.
Все будет кофеечек попьем.
Коротше, зайшли в дуже цікавий лаунж, я ще такого не бачила. Коротше, є тут меню і можна замовити, типу, в тебе прям список страв, і ти замовляєш, що ти хочеш. Зазвичай це просто купу страв і фуршетний формат, і ти береш там, що тобі до вподоби. <clears throat> Ну, кава все, як завжди. Ой.
Смотрите, что это? Короче, себе пена. Нихера себе. Пена.
Next one, please. Ага.
А, ты... Ну ладно.
Как хочешь, как хочешь.
<laughs> Так. Я большую чашку взяла?
А я тут только один размер.
Ой. А, блядь, Columbia Breezy. Ну, я даже не знаю, блин. Columbia Pictures не представляю.
Декаф будешь? Вот это повторюха, конечно.
Я декаф взяла?
Угу.
Тогда это твой.
<laughs>
<laughs> Я не увидела декаф, я подумала, что это типа разные сорта. Я такой, Колумбию вам или вот это?
Не-не. А, все, я поняла.
Думаю, ну ладно.
А я еще думаю, что это такая?
Я не прочитала.
Ну все, это будет мне.
Твой, да. Я заботливо постаралась.
Отлично. Спасибо большое, ты такая добрая.
<laughs>
Спасибо.
Все для тебя, дорогая.
Спасибо, взяла мне кофе. А вот та страва, яку ми замовили. Вот яичко с сосиской. И что-то тут у Карины.
Ой, Карина,
Ой, у Карины очень щось beautiful.
это овсянка?
Угу.
Но маленькая, я думала, это все, ей будет тоже на подносе.
Ми вже сіли в літачок, який направляється спочатку в Калгарі, потім в Ванкувер. У нас буде пересадка 3 години. Зараз ще дуже рано. Ми трошечки не прокинулися, але вже встигли побувати в лаунжі. Що вам скажу?
Welcome on board. Please step into your row. Place large baggage in the overhead bin and personal items under the seat in front of you.
Я думаю, що я поріжу трішки це відео, і перше відео просто буде закінчуватись поїздкою в Монреаль і всім, як я готувалась до цієї поїздки, про те, як ми застряли в Амстердамі.
On today's flight, we're pleased to offer WestJet Wi-Fi presented by TELUS, our new fast and reliable onboard internet. It's free for WestJet Rewards members for the duration of your flight.
Я сподіваюся, що будуть якісь наступні відео.
Connect on your personal device and sign in using your WestJet Rewards details.
Дуже дякую вам, що ви подивились.
If you're not a WestJet Rewards member, you can scan the QR code on your seatback card to join during the flight to start enjoying WestJet Wi-Fi right away.
Дуже дякую, що я це зняла. Дуже дякую всім, хто приймав участь в цьому відео. Я полетіла.
Please note that voice and video calls are not permitted on board to ensure a comfortable experience for all guests.
Побажайте мені гарного польоту. Сподіваюсь, скоро побачимось.